Все, майстер в ахуї стоїть на місці і не рухається. Він не рухається. Що ти зробив, Сінджин?
A god cannot die.
I've got a good feeling about this.
Вітаємо всіх на боті.
Вітаю!
Це знову ми, Vi, і жіночий голос за кадром це Кей. Ахуєнно.
<laughs> Блять, окей. Добре. Піде, зроблю вигляд, що я цього, не, на жаль, почула, блядь. А, так, у нас е, Фортуна Volibear на боті.
Да. Продовжуємо спроби записати Кей на АДК якусь гарну каточку.
А взагалі, просто мені випав новий скін, і я захотіла подивитися, як він виглядає.
Подивилася, тепер намагаємося записати каточку.
Да. Ну, виглядає симпатично, до речі.
О. Порво.
Господи, стандартні скіни, ой, стандартні емоції Фортуни.
Mm. А бек який?
Ну,
Pumpkin.
попелюшка, блядь.
Так, чому ми взяли такий сетап? А нічому, просто тому що.
А нічому, просто тому, що мені випав скін цей на Фортуну, і я вирішила, що я хочу пограти на Фортуні. Я, у мене немає сподівань записати нормальну катку у мене на АДК, і я на АДК зараз дуже рідко граю, типу ультра рідко.
Особливо з саппортом у вигляді Волібіра, яким я не так часто граю.
Да.
Але він мені подобається, так що.
Оу, які міточки симпатичні.
Ля, яка прийшла.
Угу. Красивые.
Бам. Так, я в принципі можу когось станити, а ти в цей час скидати п'юшку,
Угу.
дощик. В принципі, може спрацювати.
Угу. Ау. Бля.
Поставлю вард.
Угу.
Це за сьогодні наша друга катка, і ми знову проти Джина граємо.
Ой, а де я?
Ти тут.
Е, да, я... Блядь, да що ж таке?
Ця Ріната нормально так.
Я щось так, спокійно. Треба фармити.
Опля, яка прийшла. Підходить.
Угу.
Нам треба менше пушити, щоб лінія довше була.
Угу.
Бо я люблю довго битися.
Ау. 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 По обличчю я не люблю отримувати.
Мгм.
Щось там нам пінгують на річку. Піду сюди вард поставлю.
Мгм.
Нормально.
Я можу зосередитись на фармі. Вони мені заважають. <gasps> Тачанка! Треба back.
Угу, я постою, бекнусь. Я хоч ману маю.
М.
Мені подобається, як він танцює.
<laughs>
Дивіться, у мене є поро. Тачанка!
Не встигла.
М?
Я встигла.
Я забрав.
Да?
М.
Ну і ладно.
Ну, я тобі віддав. <laughs> Твою долю.
<laughs>
Ау. Ну тепер я бекнуся, ти тут обережно будь.
Угу.
Бо Рената може станути, як виявилось.
Угу.
Взагалі дуже рідко її видно.
Да.
Я думаю, що йому зібрати, але, як ми знаємо, немає предмета кращого за Heartsteel. Я піду спробую допомогти майстру.
Угу.
Або ні. Вони дуже багато тут віддали. Повертаються по річці.
Угу.
Троє, да? Рената повертається.
Угу.
Вона не одна.
Бля. Угу.
Та відпустіть! Я за тобою сховаюся, ти не проти. Дякую.
Угу.
Бо чим менше Х П, тим більше Джин дамажить ультом.
Я, конечно, ульт дала чисто, чисто, щоб вони від'їбались.
Ну, серйозної бійки не намічається тут. У мене трошки лагає. Так то, блядь.
Відходь, відходь. Так, Мальфіт всрав ульт.
Угу.
Я тут вардики почищу. Я можу йому в спину зайти. Ти готова?
Да, у мене є ульт.
Хорош. І я на мід пішов, бо там якісь проблеми.
Угу.
Мінус ульт. У Рінати.
Угу. Чудово.
Я поки тут стою, бо Ріната не йде.
Угу. У мене два плейта.
Хорош. Це АП Мальфіт? Да, це АП Мальфіт. Все, я бекаюся до тебе.
Угу.
Майстер йому в спину заходить.
Угу. <gasps> У мене мани нема. Блять, на ульту. Сука, мать. Сука, мені пізда. Мені пізда.
Ні.
Спасибо.
Відходь від нього.
Ладно.
Ми тут з Зедом, думаю, впораємось.
Блядь, це, це було дуже погано, бо я розраховувала на свій ульт, а мені не вистачило мани, і я підбігаю, коротше. І просто розумію, що в мене немає мани ультануть, коли там двоє стояло, це капець.
Нічого, тим не менш нормально побилися. Ми майстра тільки втратили, да? Я ще якийсь ти саппорт сім кіли віддаю прям.
Та ти шо?
Вообще. Коли таке було?
Коли ти граєш за АДК?
<laughs>
<laughs>
І то правда. Не трош той вард. Ти за нього помреш.
Блять, серйозно, а що це таке?
Не, вона помре зараз. Вона дає собі безсмертя тимчасове.
Mm.
Якщо за цей час когось вбиває, то оживає. Типу.
Mm.
І вона на будь-кого може це кинути. Піду варди почищу.
Mm.
Ріната мої варди там знову пиздить. Ну йди сюди.
Ну ладно, я не буду в цьому приймати участь, я в тачанку це зроблю.
А вони зараз повернуться до тебе. Та, блядь, ні, не повернуться.
Угу.
От тепер повернуться. <laughs> Дочекались мене.
Угу, угу, угу. А!
Тікай, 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 тікай. В нього нема ульту. Просто тікай.
У мене немає.
Там майстер йде до тебе. <laughs> Майстер непогано грає. Допомагає постійно.
Mm.
Оу, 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 оу. Добре.
Хорошо, хорошо. Майстер, все було б нічого, якби ти не забирав, блядь, мій фарм!
Я піду на жабі похилюсь на них. Я ж зможу на них похилити. Ой, блядь, тікайте. Я затримаю. Ну, по фарму рівненько йдете з Джином. Але в тебе кілів більше.
Я його нарешті догнала просто.
Mm.
У мене вже два предмети.
Хорош. Вогники. Я на міду поки, бо Рената тут.
Угу.
Ай, ти, блядь. <gasps> Блядь.
Наступні. Нормально, затримав. Ти там як?
Нормально.
Повертаюсь до тебе.
Угу. А, блядь!
Ой, хорош.
Що нахуй? У мене є фортунський ульт.
Хі-хі-хі-хі-хі. <laughs> Це не контриться.
Це не контриться вообще. Майстер, блядь!
<laughs> Прийшов, прийшов. Обережно не будь поруч з майстром, бо якщо ультане Ріната.
Сука. У мене, на жаль, немає нічого.
Блять.
Що можна було б протиставити. Давай!
Давай, Зед, давай!
Хорош!
Ні, не бий мене. <laughs>
Так у нас там топ пушиться.
Я, здається, відкрив собі Волібіра.
Угу. <gasps>
<laughs> Блін, у нас дуже добре команда грає.
Да.
Вони прям коли бачать, що в них мало Х П, вони йдуть в нашу сторону, і ми розбираємося далі.
Да, да, да. Молодці просто.
Типу, прям байтять.
Дуже командна гра.
<laughs>
Я трошки бот пропушу.
Угу.
Може, не трошки. Ну, трошки.
Я тримаю, майстер, давай, давай. Давай, майстер. Блять, Сінджет в нього пенту забрав, ну йобаний рот.
Моя школа!
Він би і так впорався, ну Сінджет. Все, майстер в ахуї стоїть на місці і не рухається.
Я зараз, я організувала мінус дві башні.
Він не рухається. Що ти зробив, Сінджин? Він, здається, роз'їбав свою клаву і пішов кудись. Ну, він повернувся.
Варто в бек сходити. І у мене третій предмет!
Ура!
Джина ще другого нема! Мені варто збирати літальки?
Там можна і далі. Ну, типу, нічого критичного, прям, що там. У тебе вже є колектор.
Да.
Цього достатньо буде.
Колектор, домінатор.
Кріт збирайся, кріт — це найбільший дамаг у фортуни.
Угу.
З Мальфітом обережно, він шотнути може тебе.
Угу.
Ми тут вдвох тільки.
Да, не варто. А що варто зробити?
Пофармити ліс.
Да! Блядь. А, ми тут... Я тут не одна була, так що...
Сюди може Лілія прийти, давай почекаємо. Нам все одно нічого робити.
Ну да, по суті.
Але йде, йде. Йде, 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 йде.
Навіть ульту не довелося юзати.
Вони здалися, ми їх довели.
Уху, Мальфіл!
<laughs> Ти флешнула вже, коли гра закінчилась.
Дякуємо за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і так далі, і тому подібне.
Є.
І, в общем, треба щось сказати в кінці.
Ок. Окей. Дякую, дякую, це підгон.
Льонь, от він достає якусь саплю, ця сапля прилипає до нього в руку, і він закидує собі його в голову в цей котел. Коротше, якась така діч вообще виходить. Так, ми, ми так більше грати не будемо. Цю катку можна не, не як повноцінну, а як якусь вообще посеред тижня випустити, бо це піздець.